Працюю на швидкій, будемо так казати, небагато, 4,5 роки. З 18-го року, серпня місяця. Можливо, із-за того, що, ну, батьки часто хворіли. І, в принципі, я був як швидка допомога і вдома, і по знайомих, по сусідах, завжди машина в руках. Ну, завжди старався допомогти людям, наскільки міг. Першого випадку, може, і не пригадаю, але коли влаштувався на швидку допомогу, то кожний виклик був як терміновий, можна так, була машина була, автомобіль був лікарська бригада. І практично кожний визов був як терміновий. Я пропрацював, мабуть, рік десь на цій роботі, і зі мною теж стався такий прикрий випадок. Коли ми їхали на терміновий виклик, були включені проблискові маячки, сирена, все було включене. Всі поставали, всі пропускали, не знайшовся один такий водій, який не пропустив мою швидку, і ми попали в ітозі в ДТП. Я б сказав би, що пропускають, ситуація краща. Були рейди. Їх потрібно, я рахую, щоб, ну, може, частіше треба. Рейди потрібно сповіщати водіїв, щоб пропускали швидку допомогу якомога, ну, якнайбільше. Агресивні поводження пацієнтів були і дуже часто, часто. Ну, особливо це п'яні. Я думаю, що газовий балончик як мінімум повинен бути. Ідуть молоді фельдшера, ідуть молоді дівчата, там сумка важча, ніж той фельдшер, але ж потрібно щось якесь, щоб була, засоби захисту повинні бути якісь. Да, потрібно мати очки, маски, а фельдшерам, які їдуть на коронавірус, плюс ще захисні костюми. Зимою холодно, літом жарко, дуже жарко. Але така вимога, так потрібно. У мене вдома в сім'ї ніхто ніколи мені не бажають спокійного чергування. Забобон такий є. Стараюся до 12 годин ночі не розбуватися. Тому що якщо розбуєшся до 12 годин ночі, тоді буде ніч неспокійна. На прошлому чергуванні було таке, що поїхали серед ночі до жінки, в неї там було ЖКК, і Чоловік на відріз відказався допомагати своїй дружині. От такий даже випадок був, що тут, ну, було так, ну, така нестандартна ситуація була, і прийшлося ми втрьох з хлопцями, два фельдшера, я водій, витягувати жінку, виходить, 150 кілограм, але тим не менше ми її втрьох спустили, чоловік не взявся, даже, ну, відказався від допомоги своїй дружині. Був один такий випадок. Везли ми хворого коронавірусного глухонімого. Глухонімого. О, і між дорогою між Смілою і Черкасами там є на трасі є така вибоїнка. Ну, я її, видать, пропустив. І той хворий, скільки раз ми йому говорили лягти, прилягти, він не лежав, він сидів. Ну, тим не менше, він достав до потолка головою і він заговорив. <laughs> Да, і ще й з матюком. Саме тяжче втрачати колег, з якими працював. Коли дитина хворіє і ти їй нічим не можеш допомогти. Бачимо, що дитина, маленьке дитя, воно ні в чому не винне, але вже прикрі випадки такі, ну це саме таке.